Життя триває, і рубрика «Новини ігросвіту» продовжує поповнюватись новими випусками. В цьому ролику ми розповімо вам про нове доповнення для Valhalla, коли вийде ремейк першого Відьмака, а також чи можливо засмітити річки Skyrim мертвими NPC. Забудьте про напругу і розслабте правий вказівний палець, адже перемикати такі цікавинки – це справжній гріх для геймера. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTLINE. Релізний трейлер нового доповнення для Assassin's Creed Valhalla на ваших екранах. Це останнє DLC для гри, яке повинно стати зворушливою кінцівкою для Eivor. Щоб отримати доступ до контенту, потрібно завершити основну сюжетну лінію, міфічні сюжетки, покращити поселення до 5 рівня і вбити всіх членів Ордену Древніх. Також в DLC є кросовер квест з наступною частиною під назвою Міраж, яка вийде у 2023-му. Мода знімати кіно на ігри продовжується, і в недалекому майбутньому ми побачимо серіал по серії Fallout. За словами геймдиректора Тода Говарда, серіал не буде переповідати сюжет однієї з частин. Це самостійний витвір, який лише використовує побудований світ в відеоіграх. Вийде серіал на Amazon, але ще не знати коли. Star Wars Eclipse, якою займається студія Quantic Dream, не буде схожою на Detroit Become Human. Про це розповів директор студії Девід Кейдж. Він каже, що вони, звісно ж, будуть використовувати в новій грі те, чого навчились, але по духу це буде абсолютно інший витвір. Вийде гра не раніше 2026-го. Sniper Elite 5 продовжує колекціонувати додатковий контент. Розробники випустили одразу два DLC, одне з новим сюжетним квестом, інше з пушками і скінами. Так як за вікном 22-й, перше DLC платне. Та й якось так. Overwatch 2 теж отримує новий контент. Blizzard випустили трейлер другого сезону, який додає не тільки нову карту, але й нового героя на ім'я Раматра. Також гравці зможуть насолодитись тимчасовим режимом «Битва за Олімп» і додатковими челенджами з попереднього сезону. Ілон Маск спить з пушкою. Та не простою, а пушкою з Deus Ex Human Revolution. Цим фото мільярдер поділився в Twitter. Всім відома любов Маска до цієї серії, а якщо ви досі не знали, які ігри рекомендує цей шановний пан, переходьте за посиланням. Фанати Skyrim вирішили провести експеримент. Ціль одна – визначити, чи можна засмітити Skyrim трупами, якщо скидати їх у річку. Гравців цікавила реакція гри на мертвих NPC і чи зможуть мертві тіла спричинити катастрофу. Як виявилось, лише частково, адже більшість жмурів деспавняться в так зване чистилище. Але й туди можна потрапити, використавши одну консольну команду.
Ремейк першого Відьмака не варто чекати скоро. Про це в інтерв'ю розповів Адам Качинський. Перш за все, пріоритет студії – це наступна частина Відьмака з нової саги, а потім вже ремейк. Так, він буде розроблятись паралельно з проектом Polaris, але всі сили спрямовані саме на гру з новою історією, тоді як всі напрацювання автори використають в ремейку першої частини. Таким чином, чекати на ремейк до 2025 року не варто. Дякуємо за перегляд, друзі. Нагадаємо, що на сайті нашого інтернет-магазину ви завжди можете купити топовий ігровий комп'ютер. Не забувайте підписатись на цей канал і поставити вподобайдена. До нових зустрічей на ARTLINE.